24 лютого 2022-го світ кожного українця зупинився. Паніка, страх, невизначеність. Дзвінки рідним, дзвінки на 102 у пошуках відповіді. Люди не знали, що робити, куди бігти і як урятувати близьких. А ще шукали голос, який скаже: «Ти не сам, усе можна витримати». Таким голосом для багатьох стали поліцейські психологи, поліцейські без зброї, але з умінням слухати і готовністю підтримати.
Була дуже велика кількість дзвінків, смс-повідомлень, особистих звернень. Люди не знали, як їм реагувати на тривожність рідних.
Щоб швидко охопити якомога більше людей, психологи створили телеграм-канал і чат-бот для надання первинної психологічної допомоги. У перші тижні повномасштабного вторгнення до них зверталися сотні українців. Люди шукали підтримки і поради, як упоратися зі страхом і невідомістю.
Така ідея виникла, мабуть, вже на другий день повномасштабного вторгнення, тому що були звернення від вчительок, які говорили про те, що от зараз я там формую якісь повідомлення для своїх дітей, що мені їм написати. Потім були звернення від тих уже, хто, на жаль, втратив своїх рідних на війні.
Протягом 2022-2023 років поліцейські психологи провели близько 2000 онлайн-консультацій, допомагаючи українцям пройти шлях від шоку до відновлення.
Коли ми створили чат-бот, то виникла така ще ідея паралельно створити телеграм-канал психологічної підтримки. Я записувала, як необхідно справлятись з тривогою, як необхідно розмовляти з дітьми, що проводити можна, які вправи можна робити просто в приміщенні, в укритті.
Кожен ворожий удар приносить руйнування, страх і шок. Психологи поліції Полтавщини виїжджають на місця трагедії разом із групами документування, вибухотехніками, рятувальниками та медиками, щоби підтримати тих, хто щойно пережив найстрашніше, допомогти відновити рівновагу і знову відчути опору.
Коли ми виїжджаємо на такі надзвичайні ситуації, в першу чергу, то ми намагаємося абстрагуватися, да, від самої ситуації. І у нас направленість іде тільки на людину, з тією, з якою ми працюємо.
Ми не маємо права плакати поруч з людиною, яка щойно втратила дім.
Ми повинні стати опорою, доки людина не зможе стояти сама.
У кризових ситуаціях вони діють за міжнародними методиками, де кожен крок має значення. Іноді достатньо кількох хвилин, щоб людина знову почала дихати спокійно.
Зазвичай стани людей вони бувають різні, хтось в істериці, хтось замикається, хтось просто стоїть, плачеть. Когось потрібно було просто обійняти, когось просто заспокоїти, подати води, комусь просто допомагали вправи на дихання.
Коли ти відповідаєш за безпеку інших, легко забути про себе. Психологи дбають і про тих, хто сам тримає країну – військових, поліцейських, рятувальників і медиків. Після чергувань, після нічних обстрілів, після втрат.
Ми проводили тренінги для спецпризначенців, вибухотехніків, працівників територіальних поліцейських підрозділів та фахівців державних установ. Ми говорили про стрес, тривогу, вигорання. Ми навчали учасників цих тренінгів не ховати емоції, а проживати їх без страху і без сорому.
Ці зустрічі – частина всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» та ініціативи МВС і Нацполіції «Пункт психологічних практик». Отримані знання рятують не лише душу, іноді вони рятують життя. Війна не ділить на тил і фронт тих, хто допомагає. Психологи поліції працюють і там, де лунають постріли та вибухи, у прифронтових громадах.
А найважливіше, мабуть, для мене було бачити таке дійсне єднання, співчуття, десь сльози крізь посмішки. Коли після сеансу зі мною або після консультації мій побратим, поліцейський, бере зброю в руки і йде на позицію. Йде туди, де дуже страшно, боляче, але він розуміє, що це необхідно виконувати, тому що це наш професійний обов'язок захищати нашу країну. І, мабуть, найважче для мене це посміхатись в цей час для того, щоб підбодрити його, коли всередині себе я відчуваю, що мені дуже боляче.
У найважчих умовах вони залишаються поруч, щоб воїни не залишались наодинці зі страхом та болем втрат. Це їхня тиха, але потужна боротьба. Найважче знаходити слова для тих, хто втратив або чекає без жодної певності, для родин загиблих, зниклих безвісти, вдів та дітей, які щодня запитують, а коли тато або мама повернеться. Цю роботу витримує не кожен, бо щоб лікувати чужий біль, треба мати сильне серце і холодний розум.
Психологи потрібні пораненим захисникам, героям, які пройшли крізь пекло війни. Вони поруч, у лікарнях, під час реабілітації, на сеансах каністерапії, допомагають відновити сили, віру й спокій.
Я 24/7 їх супроводжую. Дуже гарно працювати по запросу психологу. Це можуть бути індивідуальні консультації, це можуть бути тренінгові групи, це можуть бути якісь терапевтичні тренінги, це медитативні тренінги.
Після бою важливо не лише вилікувати тіло, потрібно повернути психологічну рівновагу, навчитися жити з пережитим, приборкати страх і тривогу. Психологи поліції не зупиняються. Вони навчають тих, хто щодня поруч із людьми, передають знання, що допомагають зберігати стійкість навіть у найтемніші часи, і самі продовжують учитися, щоб бути тими, хто повертає людям силу.
Мета психолога в поліції, вона дуже багатогранна. Це і навчання, перш за все, навчання людини, як саму себе опанувати в складній ситуації для того, щоб бути корисною для інших. Це навчити, як мені, вже знаючи самого себе, бути корисним для цивільного населення. Тобто під час прильотів, під час виникнення надзвичайних ситуацій я повинен знати себе настільки, щоб відреагувати вірно і принести користь своїми діями.
Психологи поліції працюють з тими, хто пройшов крізь біль і небезпеку. Вони тримають ментальний фронт.
І я вірю в те, що, можливо, я як особистість одна не зможу змінити хід війни, але я точно, 100% впевнена в тому, що я можу змінити настрій, стан тих людей, з якими я стикаюсь кожного дня. А це велика кількість людей. І тобто таке масштабування моїх знань, мого психологічного посилу про те, що необхідно дбати про своє ментальне здоров'я, воно вибудовує щит, який тримає удари війни і нині.
Ментальне здоров'я – це теж оборона. І ті, хто лікує душі, такі ж воїни, як ті, хто тримає небо і землю.